Тільки в фінансовому році дві тисячі двадцять третьому, це всього лише один рік. Наш уряд надіслав один цілих три мільярда доларів США, що є значною сумою, яка була надіслана, а не один цілих три мільйона, як це було спочатку заплановано. Ми надіслали один цілих три мільярда доларів у вигляді чеків померлим людям. Це не мої цифри. Ці цифри надходять з Офісу управління та бюджету. Це всього лише один рік. Не лише федеральний уряд там надсилає чеки померлим людям, але ці чеки також обмінюються.
Так, ви не помилилися і вам не почулося.
Да, вы не ослышались, вы не ошиблись, это сенатор от Луизианы Джон Кеннеди, который без расследования, только лишь на основании известных, публично известных данных, которые он решил обнародовать, сообщает, что Америка платит полтора миллиарда долларов мертвым душам в качестве пенсии.
Це сенатор від Луїзіани Джон Кеннеді, який без будь-якого розслідування, лише на підставі загальнодоступних даних, що він вирішив оприлюднити, заявляє, що Америка виплачує півтора мільярда доларів мертвим душам у вигляді пенсій. І ці гроші, звісно ж, обналічуються.
И эти деньги, естественно, э, обналичиваются.
Рівень безгосподарності та крадіжок, як і в будь-якій іншій державі, адже держава – це завжди безлад, бо тільки приватний бізнес вміє рахувати гроші, чиновники не вміють рахувати гроші, особливо чужі, і принципово не хочуть цього робити, тому що чим більше хаосу, тим більше вони отримують свого шматка.
Уровень бесхозяйственности, воровства, как в любом другом государстве, потому что государство – это всегда бардак, только лишь частный бизнес умеет считать деньги, чиновники деньги считать, особенно чужие, не умеют и принципиально не хотят, потому что чем больше бардака, тем больше им отломится.
Так от, ідея створення дач з'явилася в голові цього дивного рудого фашиста, який у межах своїх фашистських, іронічно кажучи, про Трампа, вигадок хоче скоротити державні витрати щонайменше на півтора трильйона доларів і збалансувати бюджет.
Так вот, э, идея создать Дадж появилась в голове вот этого странного рыжего фашиста, который в порядке своих фашистских, я с иронией, естественно, говорю о Трампе, измышлений, хочет сократить государственные расходы как минимум на полтора триллиона долларов и сбалансировать бюджет.
Уявляєте, яка страшна ідея? Дивовижно фашистська ідея змусити державу, як і всіх нас, жити відповідно до своїх власних доходів.
Вы представляете, какая страшная идея?
Держава повинна витрачати стільки, скільки вона отримує.
То есть удивительно фашистская идея заставить государство, как и всех нас, жить в объемах своих собственных расходов.
Як це можна зробити? Скоротити соціальні плюшки і, найголовніше, те, що Вівек назвав низько висячим фруктом, припинити це waste, тобто безболісне марнування грошей.
Государство должно тратить столько, сколько оно получает. Как это можно сделать? Сократить социальные плюшки и, самое главное, первое, то, что Вивек Рамасвами назвал низковисящий фрукт, прекратить вот этот вот waste, то есть без, безболезненное разбазаривание денег.
Цей waste буде більший у медицині. Америка витрачає величезні суми на охорону здоров'я. Це величезний, величезний waste у медицині, тобто втрата грошей. І в усіх інших сферах усе, до чого торкається рука держави, а рука держави та бюрократія – це синоніми, перетворюється на те, що ви бачите.
Этот waste еще больше в медицине. Америка платит огромные суммы за здравоохранение. Это огромный, огромный waste в медицине. То есть
Половина преподавателей в элитных университетах против обязательных заявлений о поддержке разнообразия, справедливости и инклюзивности.
Половина викладачів в елітних університетах виступають проти обов'язкових заяв про підтримку різноманітності, справедливості та інклюзивності.
Согласно исследованию Фонда индивидуальных прав и выражений, половина опрошенных считают необоснованным требовать подписания обязательных заявлений для приема на работу и продвижения.
Згідно з дослідженням Фонду індивідуальних прав і вираження, половина опитаних вважають необґрунтованим вимагати підписання таких заяв для прийому на роботу та підвищення.
тридцать п'ять відсотків лібералів і вісімдесят п'ять відсотків консерваторів виступають проти цих заяв, повідомляє The Washington Times.
тридцать пять процентов либералов и восемьдесят пять процентов консерваторов выступают против таких заявлений, сообщает The Washington Times. The Washington Times отмечает, что администрация Трампа планирует пересмотреть расходы федерального бюджета, связанные с разнообразием, равенством и инклюзией.
The Washington Times зазначає, що адміністрація Трампа планує переглянути федеральні бюджетні витрати, пов'язані з різноманітністю, рівністю та інклюзивністю.
Исследование показало, что за три года на такие программы ушло почти полмиллиарда долларов на подбор персонала и обучение, а также сотни миллионов на социальные и ментальные инициативы в школах.
Дослідження показало, що за три роки на такі програми було витрачено майже півмільярда доларів на підбір персоналу та навчання, а також сотні мільйонів на соціальні й ментальні ініціативи у школах.
Новая администрация Дональда Трампа планирует немедленно ликвидировать программы разнообразия, равенства и инклюзивности в Пентагоне, начав с увольнения всех связанных с этим подрядчиков.
Нова адміністрація Дональда Трампа планує негайно ліквідувати програми різноманітності, рівності та інклюзивності в Пентагоні, розпочавши зі звільнення всіх пов'язаних із цим підрядників.
Новые меры будут направлены на прекращение подобных инициатив в военных академиях.
Нові заходи будуть спрямовані на припинення подібних ініціатив у військових академіях.
Акцент будет сделан на возвращении к обучению боевым навыкам.
Акцент буде зроблено на поверненні до навчання бойовим навичкам.
Кандидат на пост министра обороны Пит Хегсет заявил, что будет издан указ о полном прекращении подобных программ, отмечает издание Washington Examiner.
Кандидат на посаду міністра оборони Піт Гегсет заявив, що буде видано указ про повне припинення таких програм, зазначає видання Washington Examiner.
Вибираємо між тим, щоб просто відправити гроші мертвим душам і їх втратити, та платити мільярди доларів на утримання чиновників, які нас вчать D E I.
Выбираем между просто послать деньги мертвым душам и их потерять, и платить миллиарды долларов за содержание чиновников, которые учат нас D E I, наверное, лучше просто платить мертвым душам.
Можливо, краще просто платити мертвим душам, принаймні це не завдає шкоди суспільству, це просто крадіжка.
По крайней мере, это не наносит вред обществу, это просто воровство.
У цьому випадку ті люди, які отримують гроші в рамках D E I, завдають величезної шкоди суспільству, що значно перевищує навіть ті суми, які ми їм платимо.
В данном случае те люди, которые получают деньги в D E I, они наносят огромный вред обществу, который превышает те суммы, которые мы им платим, значительно превышает. Так, например, американская армия практически полностью потеряла свою боеспособность, потому что последние годы основным э, точкой приложения внимания было обучение американских офицеров вот этой самой теории D E I.
Так, наприклад, американська армія практично повністю втратила свою боєздатність, оскільки останні роки основним напрямком уваги було навчання американських офіцерів саме цій теорії D E I. На керівні посади просувалися не найздібніші та найталановитіші у своїй сфері люди, а ті, чиї раса, сексуальна орієнтація, трансгендерність чи інші ознаки дозволяли їм отримувати необхідні преференції згідно з цією трансгендерною теорією D E I.
Продвигались не самые способные и самые м, талантливые в своей области, а те, у которых раса, половая ориентация, трансгендерность и прочее позволяла им получать необходимые преференции согласно вот этой вот трансгендерной D E I теории. Я не шучу, это все очень серьезно. Америка потеряла практически полностью свою боеспособность за каденцию Обамы и Байдена.
Я не жартую, це дуже серйозно. Америка практично повністю втратила свою боєздатність за каденції Обами та Байдена.
Интересно то, что половина преподавателей в элитных университетах против, против обязательных заявлений.
Цікаво те, що половина викладачів в елітних університетах виступають проти обов'язкових заяв.
О чем идет речь? Речь идет о том, как и в тридцатые годы в Советском Союзе, вступая в партию, вы должны писать заявление.
Про що йде мова? Це подібно до ситуації в тисяча дев'ятсот тридцятому році у Радянському Союзі, коли, вступаючи в партію, ви мали написати заяву.
То есть, идя на работу в университет, вы должны писать заявление. Это я видел эти заявления, видел, как люди там из себя их выдавливают.
Тобто, влаштовуючись на роботу в університет, ви повинні писати таку заяву.
Речь идет о том, что вы должны сказать, как вы были victimized, то есть как вы пострадали от этой иерархичной, страшной капиталистической системы.
Я бачив ці заяви, бачив, як люди видавлюють їх із себе. Мова йде про те, що ви повинні вказати, як вас було пригнічено цією ієрархічною, страшною капіталістичною системою.
И если вам нечего сказать, вы должны писать, как вы каетесь.
А якщо вам немає чого сказати, ви повинні писати, як ви каєтеся, тобто як ви будете позбавлятися від патріарха, мізогіна чи расиста у собі, якщо ви відмовитеся писати або про те, як вас пригнічували, або про те, як ви каєтеся, вас на роботу не візьмуть.
То есть, как вы каетесь, как вы будете избавляться, как вы будете из себя выдавливать патриарха, женоненавистника и расиста. Если вы откажетесь писать либо как вы пострадали, либо как вы каетесь, вас на работу не возьмут. Я не прикалываю, это маккартизм в чистом виде. Но это то, что происходило еще недавно в американских университетах.
Я не жартую, на це макартизм у чистому вигляді, але саме це нещодавно відбувалося в американських університетах.
И вот, о, о чудо, половину э, сотрудников
І ось диво, і половина співробітників університетів не підтримує цю практику, що означає, що інша половина її підтримує.
не поддерживает эту практику, что означает, что вторая половина эту практику поддерживает.
Це той дивний світ, це той дивний відгомін, що виник у результаті соціал-демократичної революції.
Это тот странный мир, это та странная отрыжка, которая произошла в результате социал-демократической революции.
Світ захлинувся у цьому бруді.
Мир захлебнулся вот в этом дерьме.
У цьому бруді ми припинили виробляти снаряди. Все, Америка більше не може виробляти снаряди.
В этом дерьме мы прекратили производить снаряды. Все, Америка не может производить снаряды.
Ми перестали створювати сучасну зброю.
Мы прекратили производить современное оружие.
Ми займаємося ось цим D E I, і це Америка.
Мы занимаемся вот этой D E I.
У Європі, як ми щойно обговорювали, ситуація ще більш сумна.
И это Америка. В Европе, как мы только что обсуждали, все гораздо печальней.
На пресс-конференции в Мар-а-Лаго Дональд Трамп выделил пять ключевых тем.
На прес-конференції в Мар-а-Лаго Дональд Трамп виділив п'ять ключових тем.
Он подтвердил свое желание пересмотреть политику обязательной вакцинации, избегая крайних мер, таких как отказ от основных вакцин.
Він підтвердив своє бажання переглянути політику обов'язкової вакцинації, уникаючи крайніх заходів, таких як відмова від основних вакцин.
Он отказался поддерживать потенциальное назначение Лары Трамп в Сенат.
Також він відмовився підтримати потенційне висунення Лари Трамп до Сенату. Було заявлено про плани підвищити економіку США за рахунок запровадження мит.
Было заявлено о планах повысить экономику США за счет пошлин.
Трамп розкритикував реакцію адміністрації Байдена на спостереження дронів на північному сході США.
Критиковал реакцию администрации Байдена на наблюдение дронов на северо-востоке США, подчеркнул необходимость завершения войны в Украине и готовность вести переговоры с участием Зеленского и Путина.
Він наголосив на необхідності завершення війни в Україні та висловив готовність вести переговори за участю Зеленського й Путіна.
Дональд Трамп дал двухчасовую пресс-конференцию в своей резиденции в Мар-а-Лаго.
Дональд Трамп провів двогодинну прес-конференцію у своїй резиденції в Мар-а-Лаго.
Ну, для начала очень свежо увидеть, как президент может говорить, связно говорить, интересно говорить два часа.
Ну, для початку дуже свіжо бачити, як президент може говорити, зв'язно говорити, цікаво говорити цілих дві години. Ми цього не бачили вже чотири роки. Ну, тобто Байден не може говорити дві години.
Мы этого не видели четыре года. Ну, то есть Байден не может говорить два часа.
Байдена накачує наркотиками, щоб він міг провести обов'язкове звернення до народу у січні кожного року, але крім цього, жодних двогодинних виступів.
Байден накачивает наркотиками для того, чтобы он сделал обязательное обращение к народу в январе каждого года. Но кроме этого никаких там двухчасовых, там, максимум, что Байден может сделать, это полчаса выступать.
Максимум, на що здатен Байден, це півгодини промови. Крім того, попри безперервне цькування, президент, майбутній президент Трамп говорив абсолютно очевидні та зрозумілі речі, як, наприклад, відмова від примусової вакцинації, «моє тіло, моя справа», кричать прихильниці абортів.
Кроме этого, э, несмотря на непрекращающееся шельмование, президент, будущий президент Трамп говорил совершенно очевидные и понятные вещи, как, например, отказ от принудительной вакцинации. Мое тело, мое дело, кричат сторонницы абортов.
При цьому вони роблять вигляд, що зародок у їхньому організмі – це їхнє тіло, а у цього тіла інша група крові, інший набір хромосом, інша Д Н К, інша кровоносна система, своє серце, але, мовляв, це їхнє діло, їхнє тіло.
При том, что они делают вид, что зародыш в их организме – это их тело. А у этого тела другая группа крови, другой набор хромосомов, другой Д Н К, другая кровеносная система, свое сердце.
А ось коли людину ловлять і змушують вакцинуватися, тоді принцип «моє тіло і моя справа» чомусь не працює.
То есть, ну, это их дело, их тело. А вот поймать человека и заставить его вакцинироваться, вот тут принцип «мое дело, мое тело» не работает.
Чому не працює? Тому що той цвях, що стирчить, потрібно забити по саму шляпку.
Почему не работает? Потому что торчащий гвоздь должен быть забит по самую шляпку.
Не можна, щоб люди самі вирішували, потрібно їм вакцинуватися чи ні.
Нельзя, чтобы люди сами решали, нужно им вакцинироваться или нет.
Потрібно, щоб держава домінувала над суспільством, а не суспільство домінувало над державою.
Нужно, чтобы государство доминировало над обществом, а не общество доминировало над государством.
Усе той самий знаменитий соціалістичний принцип зараз усі намагаються розтягнути, роздерибанити промову Трампа на шматочки.
Все тот же знаменитый социалистический принцип. Сейчас все пытаются разодрать, раздеребанить на кусочки речь Трампа, я имею в виду все продемократические СМИ, СМИ, они просто потеряли дар речи, они не знают, с какой стороны начать атаку на Трампа.
Я маю на увазі всі продемократичні медіа. Вони просто втратили дар мови, вони не знають, з якого боку почати атаку на Трампа. Минулого разу, у шістнадцятому році, усе було зрозуміло.
В прошлый раз, в шестнадцатом году, было все понятно.
Трамп був пуделем Путіна, Трампа звинувачували у тому, що він начебто отримав допомогу від Путіна під час виборчої кампанії.
Трамп был баллонкой Путина. Трампа судили за то, что он якобы получил помощь Путина во время избирательной кампании.
Зараз вони не можуть це повторити.
Сейчас они это повторить не могут.
Говорити про події шостого січня вони не хочуть, тому що це може обернутися проти них, цей бумеранг може боляче повернутися.
Э, говорить о событиях шестого января они не хотят, потому что это может вы прилететь обратно, этот бумеранг может сильно вернуться, потому что, ну, не нулевой вариант, что там все было подтасовано.
Адже не нульова ймовірність того, що там усе було сфальсифіковано, тому вони, мов беззубі собаки, намагаються зрозуміти, за яку лапу, за яку частину можна вчепитися у Трампа.
Поэтому они вот, вот, вот как беззубые собаки ищут понять, как за, за какую ляжку, за какую часть тела можно ухватить Трампа, поэтому они сейчас вот растаскивают по кускам его пресс-конференцию.
Зараз вони ось так і розтягують його прес-конференцію на шматки.